Подарункові набори для догляду за шкірою рук. До них входить крем та скраб для рук. Серії не містять парабенів, силіконів, штучних барвників, віддушок, мінеральних олій та мікропластику. А ваші діти від 3 років вже можуть разом із вами використовувати косметику Phytorelax, бо всі лінії Vegan Organic відповідають вимогам сертифікатів якості. Скраб для рук робить шкіру гладкою і світлою, делікатна дія мікрогранул волоського горіха видаляє відмерлі клітини, а інші компоненти із серій доповнюють ефект. Із кожної серії крем для рук має насичену формулу, робить руки м'якими, захищаючи та зміцнюючи нігті, а ще швидко поглинається та не залишає слідів. Знайомтесь, перша серія – арган. Арганове масло забезпечує глибоке живлення, залишаючи шкіру відразу сяючою, гладкою та оксамитовою. Арганова олія багата антиоксидантами, вітамінами А, Е, Ф, лінолевою кислотою і омега-жирними кислотами. Крім того, в неї є цінні натуральні антиоксиданти, які мають протизапальний ефект. Ця олія не забиває пори, відмінно зволожує, живить та підходить примхливій і чутливій шкірі. Її також можна використовувати людям, які страждають на екзему та псоріаз. Дана серія своїми властивостями та перевагами сподобається всій родині. Наступна серія із маслом ши або ж каріте – це одне з найбільш цінних базових масел. Воно загоює опіки, шрами, рани, дерматити, стимулює капілярний кровообіг, також здатне захистити від пересихання та обмороження. Масло ши пробуджує процеси глибокої регенерації, стимулює синтез природнього колагену, відновлює колір шкіри і одночасно служить надійним захистом від впливу ультрафіолетових променів. Косметику можна використовувати для догляду за шкірою абсолютно будь-якого типу, в тому числі за пошкодженою, проблемною та сухою. Наступна серія – мигдаль. У мигдалевій олії міститься багато лінолевої і олеїнової кислот, вітаміни А, Ф, Е і В2, магній, фосфор, цинк і багато інших корисних речовин. Дана олія є прекрасним зволожуючим засобом, використання якого захищає шкіру від сухості та запобігає можливому її лущенню. Вона запобігає втраті вологи, згладжує жорстку шкіру, особливо на ліктях, колінах і п'ятах. Це ще одна універсальна серія, яка підійде та сподобається всій родині. І остання серія із кокосом. Кокосова олія забезпечує глибоке живлення, залишаючи шкіру відразу сяючою, гладкою та оксамитовою. Кокосове масло містить вітамін Е, незамінні амінокислоти, а також лауринову і каприлову кислоти, які підтримують бар'єрну функцію шкіри і допомагають утримувати вологу. Саме тому крем з кокосовою олією робить руки більш гладенькими, захищаючи їх від зовнішнього впливу. А ще кокосова олія відома своїми зволожуючими властивостями. Вона має антибактеріальний і протигрибковий ефект, допомагає боротися з подразненнями та стимулює вироблення колагену. Тому дану серію також обирають для всієї родини. Тому давайте ще раз разом з вами переглянемо, які є набори. Із аргановою олією, масло ши, мигдаль та кокос.